Доброго ранку, діти! Сьогодні на математиці зустрічаю вас я, Оксана Іванівна. До нас сьогодні в гості завітали зайчик з білочкою. Давайте разом з ними привітаємось. Доброго ранку, ліси і земля. Доброго ранку, ріки і моря. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку вам, дітвора. А зайчик з білочкою до нас йшли кожен своїм шляхом. І у когось із них доріжка була коротка, а в когось довга. Давайте ми зараз з вами вияснимо, хто по якій доріжці до нас в садочок прийшов. Ось їхні доріжки. Що нам треба для цього зробити? Пригадуємо. Треба одну доріжку накласти на іншу. І ми з вами зрозуміємо, яка довга, яка коротка. Подивіться уважно, яка довга доріжка. Жовта, так. Отже, білочка прийшла до нас по довгій доріжці. Зелена коротка – це доріжка зайчика. Які ми молодці, з'ясували це з вами. Йдемо далі. Далі наші білочка з зайчиком вирішили пограти з геометричними фігурами. Вони грались, грались і всі їх змішали. І тепер не знають, як з ними далі бути. Давайте їм допоможемо. Розподілимо спочатку геометричні фігури за формою. У зайчика будуть всі круглі геометричні фігури, а у білочки будуть всі фігури з кутами. А ви дивіться, правильно я все роблю, чи може щось неправильно? Так, всі-всі фігурки білочки розберемо з кутами, а зайчику круглі. Знову вони вирішили погратися, знову змішались всі фігури. І тепер їм треба розібрати їх за розміром. У зайчика будуть всі великі фігури, а у білочки маленькі. Дивіться, чи я все правильно роблю. І знову зайчик з білочкою вирішили гратися з фігурами геометричними. Змішували їх, змішували і вирішили розібрати їх за кольором. Білочки повинні бути всі червоні фігури, а у зайчика жовті. Зробіть, будь ласка, це самостійно, допоможіть нашим друзям.
А далі наші білочка і зайчик вирішили погратися з м'ячами. Давайте ми зараз з вами порахуємо, скільки у них м'ячів. Беремо по одному і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки м'ячів, дітей? Діти, скільки м'ячів? Давайте позначимо їх цифрою. 5 м'ячів. Молодці. А тепер білочка з зайчиком вирішили поділитися м'ячами. Зайчик взяв собі, давайте рахувати, скільки м'ячів. Один, два. Скільки м'ячів у зайчика, діти? Два. Візьмемо цифру 2 і позначимо два м'ячики. І скільки м'ячиків залишилось для нашої білочки? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки м'ячиків у білочки? Правильно, три. А тепер, дітки, ви вдома зі своїми іграшками пограйтеся разом з батьками, порахуйте їх, позначте цифрою і пришліть нам. Будемо чекати. До побачення!